Вітаємо всіх, хто сьогодні є на цьому місці. Прекрасний день дарував Господь. Чудова погода, другий день. Таке враження, що літо настало вже, хоча ще весна йде, але гарно, тепленько. І дякуємо Богу за те, що ми можемо, можемо це все бачити, можемо переживати, бо це Боже творіння, це Божа присутність, це Божий прояв. Написано, що Бог посилає, знаєте, дощ на злих і на добрих, сонечко світить і гріє на праведних і на грішних. В цьому проявляється Божа милість до всіх людей, бо Він бачить в нас, навіть в грішниках, Він бачить свій образ і свою подобу. І хоче, щоб грішник навернувся до нього і сказав: Господи, прости, будь милостивий до мене, бо я грішний, як сказав митник в свій час в одній із притч, описує Євангелія. Друзі, хочу поділитися на тему Церква Христова, деякими думками. Церква Христова – то живий організм. Але перед тим хочу попросити, підніміть, будь ласка, руку, хто минулої суботи вступив в заповіт з Господом. Потримайте, будь ласка. Є, є. Слава Господу. Можете опускати. Як ви думаєте, ви вступили в завіт з Господом для того, щоб прийти, сісти на м'яку лавку і заспокоїтись? Ви так думаєте чи ні? Ні. Я зачитаю один текст із Писання, де описується початок Церкви Христової. Знаєте, багато людей, скажімо так, розуміють, що церква – це храм, і неділя або святкові дні якісь потрібно відвідати церкву, прийти в цей храм, відстояти там якусь літургію чи службу, відстояти – це вже велика жертва, бо треба на ногах порою стояти в деяких храмах, не даже не сидіти. І це я вже для Господа зробив велику жертву, бо я відстояв чи, чи навіть відсидів. І людина собі вважає, що ось я належу до церкви. Але питання, якщо належить людина до церкви, а церква – це живий організм, я зараз буду читати деякі тексти Писання, то якщо це живий організм, то що я приношу, яку функцію я виконую в цьому організмі? Знаєте, дерева, ось, здається, природа теж нас Бог учить навіть через природу. Дерева, здається, зима, вони якби сплять якийсь період, да? Тих три, чотири, п'ять місяців, можливо. Але настає тепло, і життя в них, в деревах життя починає бурлити. Вони починають пускати бруньки, потім е, листочки, квіточки. Знаєте, і в ньому є життя. Бог так заклав, Бог так створив, що все, що Він творив, воно має життя. Тим більше ми, люди, знову ж таки, вчені до сих пір не можуть, е, скажімо, деякі питання вивчити в організмі людини. Є такі деталі, що, ну, ще пояснити навіть не можна, як зароджується життя, як, як, де воно береться. І, але це Бог заклав, це Творець заклав. Знаєте, оту, оту ідентичність в кожну людину і, і ті гени, які передають оце життя, але при тому всьому не без участі Бога. Тому що Бог вдихає дух життя. Так написано, коли Адам був створений, то пам'ятаєте, то книга Буття, то перше він створив його фізично тіло, а потім написано, вдунув в ніздрі йому дух життя. І тільки після того написано, Адам став душею живою. До того він не був душею живою, поки дух життя не увійшов. І ось Бог створив свою церкву. Дії святих апостолів, ну так богослови говорять, що це початок церкви Христової. Але зауважте для себе, що церква Христова то не є просто будівля, то не є просто храм, то не є просто каміння. Колись я мав розмову з одним священником однієї традиційної церкви. Ми приїхали в то село, щоб проповідувати Євангелію, і ходили по селі, але він, йому, певно, його прихожани потелефонували, що тут приїхали якісь штунди, баптисти, і щось тут розказують, ходять по селі. Він виїхав до нас і, знаєте, і почав, ну так, гнітити, казати, що ви тут робите, церква тут є, чого ви сюди приїхали, ідіть геть звідси. І я з ним, в мене з ним зав'язалася розмова, і, знаєте, Бог в той момент Духом Святим кладе мені в серце, задай йому питання, а що таке церква в його розумінні? А він там побудував такий храм високий, метрів під сорок, ще купола навіть не було, але, але вже готувалися поставити його. І я йому задаю це питання, кажу, шановний, а що в вашому розумінні церква? Як? Він каже, ну дивися, он храм, який стоїть, височіє, який гарний, ще купол поставимо, буде взагалі красота. Я кажу, шановний, а Христос прийде за ким? Другий його прихід на землю, за ким він прийде?
Кажу, в Євангелії написано, що Він прийде за церквою. В вашому розумінні церква – це храм, що Він прийде за камінням вашим. Воно йому не потрібно в небі. Церква Христова – це люди, які повірили в Господа і являються членами Його Господньої церкви. І живим організмом. Писання так пише, що ми члени один одному, а голова Христос, тіла. Чому я задав питання тим, хто прийняв водне хрещення, це якби таке, я хочу надихнути вас, щоб ви розуміли, що вам потрібно знайти своє місце в тілі Христовому, згідно ваших дарів, згідно ваших талантів. Тому що, знаєте, ну, просто зайняти місце у храмі, лавочку і навіть інколи з кимось поспорити, що вступись, будь ласка, бо це моє місце, це не є церква. Це не, це не Божий задум церкви Христової. Але дії святих апостолів, коли описується, коли Дух Святий зійшов на апостолів, це другий розділ, ну я не від початку буду читати, я прочитаю трохи нижче, там з тридцять шостого вірша. Але коли зійшов Дух Святий на апостолів, то апостоли почали проповідувати в силі Святого Духа. До речі, церква – це організм, сильний організм, з великою, я би сказав, з великою потугою. Ми інколи собі навіть не можемо представити, наскільки ця потуга велика. От люди, Бог створив людину і дав розум. І вчені навіть кажуть, що той розум не, не задіяний в людини на сто відсотків. Там якийсь невеликий відсоток задіяний самих розумних людей на землі, невеликий відсоток, там двадцять чи скільки відсотків, здається, задіяно розуму. І люди створили атомну бомбу. Ну, Бог дав відкриття розщепити атоми, там все, да, ви це знаєте, чули за своє життя. І люди, на жаль, з гріховною природою перевернули то зразу у смертоносну зброю. Ядерна зброя має дуже велику потугу, дуже велику. Хай Бог милує то переживати, бачити, але, на жаль, на жаль, на планеті Земля вже не один десяток раз випробовували і підривали ці атомні чи ядерні заряди. Один із найбільших, коли підірвали, то вибухова хвиля обігнула Землю не один раз. Вибухова хвиля. Представте, яка потуга, яка сила. Церква Христова, сильна в Дусі Святому, це набагато сильніше того ядерного заряду, який створили люди своїм мізерним розумом.
Мізерним, бо він не задіяний на сто відсотків. Церква Христова, яка сповнена Духа Святого і дарів Духа Святого, це люди, це ми з вами, це велика потуга, це велика сила. Друзі, не думайте, що ви просто приходите в зібрання в неділю там чи на буднях і займаєте місце, лавочку в церкві. Ну, це все. Ну, ну я ж вступив в завіт, я, я пообіцяв Господу, ну, я, оце моє місце, я служіння, зібрання відвідав. Ні, у вас закладений великий заряд Духа Святого, велика сила в кожному. І дивіться, коли Дух Святий зійшов на апостолів, другий розділ, то там написано, зібралися люди з різної місцевості, там мешканці Месопотамії, Каппадокії, Фрін, Фро, Фрігії, Памфілії, Понту, Азії, Лівійських земель. Це були всі побожні люди. І коли апостоли вийшли, коли апостоли вийшли, то апостол Петро, на нього Дух Святий зійшов, і він почав проповідувати. Ну, вони всі почали говорити на, на різних мовах, на мовах тих е, людей, які там зібралися. І написано, що говорили про великі діла Божі. Це підтвердження того, що церква – це велика сила. Про великі діла Божі. Бог у своїй церкві проявляється у великій силі. І церква – це живий організм. Церква – це живий організм, який, знаєте, як та травинка, якщо Бог створив ту травинку, яка пробиває асфальт, який закаткований двадцятитонним катком, травинка пробиває асфальт. Наскільки більша потуга Бог Духом Святим і Словом Своїм заклав у свою церкву, тобто в нас з вами, брати і сестри. Друзі, хто прийняв, вступив в заповіт з Господом, прийняв хрещення, у вас є велика сила Божа. І коли ці люди почули це слово, вони слухали його. Прийшли люди різні, скажімо так, віруючі, невіруючі, ну написано, що побожні люди. Але там далі, коли апостол Петро узяв слово і почав говорити до них, проповідувати про Ісуса Христа, ну якби таку предісторію розказав, що був такий сильний і могутній вчитель в ділі і в слові. І в результаті, ну він там розказав трошки його історію родословну, скажімо так, що це від з коліна Давидового там, да. І він розказав трошки. І люди наскільки перейнялися тою, тою проповіддю, тою промовою, що з тридцять шостого вірша я хочу зачитати оцей уривок тексту.
Другий, Дії святих апостолів, другий розділ. Отож, нехай весь Ізраїлів дім, другий розділ тридцять шість, читаю. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж оце ті люди, вони серцем розжалобились, та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. І дара Духа Святого ви приймете, бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки не покликав, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: рятуйтесь від цього лукавого роду. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Чому богослови називають, що це початок церкви? Тому що апостол Петро проголосив Євангелію, по суті, життя Ісуса Христа, місію Ісуса Христа, який прийшов на цю землю для того, щоб спасти нас, грішних людей, від, від гріха, від влади гріха, від зла і від вічної смерті, примирити нас з живим і вічним Богом Творцем через свою викупну жертву Сина Божого Ісуса Христа. І далі його була місія – створити церкву, щоб Євангелія далі проповідувалася, щоб оце слово спасіння про Царство Боже, воно ширилося. І він в церкву заклав оцю велику силу. Дорогі друзі, брат, сестра, хто нас дивиться онлайн, велика сила закладена в кожного із нас. Він дав Духа Святого. Він дав Духа Святого. І Дух Святий сьогодні збудовує церкву. Він, він цим процесом направляє. Наше завдання тільки зробити те, що апостол Петро проповідував і сказав, коли люди задали те питання, що ж ми маємо робити? Він каже, покайтеся. Перший етап – покаяння. Коли людина ще не, не є народжена згори. Знаєте, бо всі вірують так чи інакше в якісь обряди, як я кажу, передання, традиції, якусь літургію, скажімо так, людина е, соблюдає. Але Слово Боже, Дух Святий – це те, що дає силу Церкві Христовій. І тому перше потрібно покаятися. Але покаятися – це треба переглянути своє серце, побачити своє життя. Хто ще не зробив цього, хто зробив, ви знаєте, що це таке. На прикладі двох чоловіків, які увійшли в храм помолитися, фарисей і митар. Фарисей казав: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Знаєте, інколи, ми, інколи людина так мислить і так навіть проговорює. Та я ще не гірше там Івана, Степана, Петра, Марії і тому подібних. Я ще так, нічого. Ні, така молитва – це не є молитва покаяння. Навіть коли людина, е, е, навіть коли людина дотримується якихось обрядів, передань, традицій і літургію якусь відвідує, то ще не є покаяння. Фарисей теж літургію відвідував, і традиції, і обряди, і передання певні е, дотримувався. Але там написано, що пішов додому виправданий не він, а другий, який прийшов і казав, не смів піднести очі до неба, піти наперед до вівтара, до жертвенника, не смів це зробити. Але написано, став там при дверях при вході, і сумління його судило його за його неправильні поступки, за гріхи. Що він десь, можливо, вдови забрав якісь гроші останні, та ще й не в казну віддав, а собі в карман частину поклав. Хоча міг почекати, потерпіти. І він осудив сам себе. Він казав: Боже, будь милостивий до мене, бо я грішний. Друзі, оце покаяння. Оце принцип покаяння того, який сказав Петро, що потрібно для того, щоб долучитися до церкви Христової. Покайтесь, каже. Наступний етап, каже, нехай же охриститься кожен із вас. Минулої суботи в нас було свято для тих, хто піднімав руку і хто є сьогодні на цьому місці, ви доєдналися до церкви Христової. Було свято. Нехай же охриститься кожен із вас. Знаєте, знову ж таки, хрещення в багатьох церквах чи в різних церквах по-різному розуміється. Але ми проповідуємо хрещення, яке описує Євангелія, яке пройшов сам Ісус Христос. Не написано, що його похрестили в дитинстві, як він тільки народився і немовлям був. Написано, що він в зрілому віці, в зрілому віці, свідомо прийшов перед лице Боже, в першу чергу Отця, і Іван Хреститель виконував свою місію. І коли наближався Ісус Христос в дорослому віці, то е, Іван Хреститель протягнув руку в його сторону і каже: ось Агнець Божий, який бере гріх усього світу на себе.
Друзі, у зрілому віці треба прийма-, вступити в завіт з Господом, тому що це обіцянка Богу, це певна, це певний договір, заключення договору. Як шлюбний договір, дівчина, хлопець стають на подружній, скажімо так, дорогу, вони обіцяють теж один одному щось. Так і тут. Минулого суботи ми мали це свято, і брати-служителя преподавали хрещення і задавали питання, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого, не просто в загальному історичну особу, а в свого особистого Господа. І наші брати і сестри відповідали, так, вірую. І друге запитання задавалося, чи обіцяєш ти йому служити в чистому й доброму сумлінні? І відповідь звучала від братів і сестер, так, обіцяю. І більшість із нас ми це обіцяли. Ми не обіцяли просто прийти і зайняти церковну лавочку, церковне місце м'якеньке і просто регулярно відвідувати зібрання. Ми обіцяли жити у чистому і служити у чистому і доброму сумлінні. Тому другий момент каже, нехай же охриститься. І третій момент, дуже важливий, те, що я кажу, Церква Христова – це організм і сильна потуга. Каже, і дара Духа Святого ви приймете. Ви не прийм-, ви не приймете, тут <laughs> сказано, що ви приймете дара сісти на лавочку і просто сидіти. Тому що Бог заклав сильний потенціал в кожного із нас. Він дав дари. Він дав дари. Піднявся на висоту. Дав дари для церкви своєї. Церква – це живий організм, друзі. Підходячи до молитви, я хочу ще зачитати приклад цього живого організму. Це Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ. Я зачитаю певну кількість віршів з першого вірша. Дивіться, як Ісус порівнює, це слова Ісуса Христа, і з чим Він порівнює от свою церкву. Да? Івана п'ятнадцять один і нижче. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама в себе, з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебуває, перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згоряють вони. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, То просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Друзі, велика потуга закладена в Церкві Христовій. Дуже велика. Як в тій виноградній лозі, в цьому прикладі, де Ісус навів, як я кажу, зимою воно, вроді би воно мертве стає, як сухе, без признаків життя, але тільки сонечко отаке пригріє, як вчора і сьогодні. І сила просипається в ньому, і воно починає розкриватися. Воно дає листочки, потім цвіт, потім грона, і потім виноград, і приносить плід. І ми потім смакуємо тими соковитими плодами. Так Христос заклав потенціал у свою церкву, а пам'ятаємо, що це кожен із нас, хто увірував в Господа, хто покаявся, хто прийняв хрещення і хто прийняв дара Духа Святого. Дари Духа Святого – це окрема тема, а я не буду про це говорити зараз, але задайтеся ціллю хоча би молитися, от той, хто прийняв хрещення, і нагадую для тих, хто давно вже для нас, хто давно прийняв хрещення, хоча би молитися в таємній кімнаті. Господи, якого дара Духа Святого Ти хочеш наділити мене, щоб я був і була живим, живою частичкою Твого організму? Чим я можу послужити в силі Духа Святого для Твоєї церкви? Амінь. Давайте помолимося.